Всім привіт! Хвороби цукрового буряка є досить вагомим чинником у зниженні їх цукристості та урожайності. Тому сьогодні я розповім вам про те, як їх розрізнити. Почну з хвороб листя. На листі цукрового буряка ви можете спостерігати такі хвороби, як церкоспороз, рамуляріоз, фомоз, борошниста роса та іржа. Найчастіше на листі цукрового буряка ви можете спостерігати світлобурі плями із червоно-бурою облямівкою. Ці плями є симптомами церкоспорозу. Дана хвороба є найбільш поширеною та найбільш шкодочинною. Зберігається збудник хвороби на рослинних рештках, а також насінневих клубочках. При розвитку хвороби на листі рослин порушується азотний обмін, збільшується транспірація. В результаті зменшується вага коренеплодів, вони недорозвинені, а також мають меншу цукристість. Якщо ви помітили, на листі буряку бурі плями неправильної форми без облямівки, це може свідчити про ураження рослин рамуляріозом. У вологу погоду на плямах формується білий порошистий наліт. Джерелом інфекції даної хвороби є рослинні рештки та насінневі клубочки. Поява на листі рослин округлих концентричних плям з чорними крапками є симптомами фомозу. Даний збудник може викликати суху гниль коренеплодів. Утворення на листі рослин білого павутинистого нальоту, який згодом сіріє внаслідок утворення клейстотеціїв збудника хвороби, є симптомами борошнистої роси. Зимує збудник хвороби на головках маточних коренеплодів, насінневих клубочках, а також рослинних рештках. Якщо ви помітили на листі буряка світло-оранжеві плями, на яких формуються згодом оранжево-бурі пустули, це є симптомами іржі. Зберігається збудник даної хвороби на рослинах, які зимують, а також на рослинних рештках. А ви знали, що на коренях цукрового буряку зареєстровано близько 20 збудників хвороб? Важливо розуміти, що поява кореневих гнилей на буряку може свідчити про те, що є проблеми зі здоров'ям ґрунту. Досить часто вони трапляються вогнищами по полю, в місцях, де є ущільнення, застоюється вода, вносилася надмірна кількість органічних добрив. Більшість збудників цих хвороб зберігається в ґрунті, тому якщо ви помітили їх у себе на полі, варто внести препарати на основі грибів роду триходерма для того, щоб вони допомогли вам оздоровити ґрунт та зменшити кількість патогенів у ньому. Якщо вам цікаво навчитись розрізняти гнилі коренеплодів буряків, пишіть в коментарях «Здоровий бурячок». І наступне відео я зніму саме про них. До зустрічі в наступному відео та нехай ваші рослинки будуть здорові!